Чернігівці попрощались з відомим талановитим фотохудожником Валерієм Шайгородським. Його життя обірвалось на 62-му році у суботу, 23 липня. Звістка про смерть просто ошелешила друзів і знайомих, бо ще напередодні він, як завжди, натхненно працював. За життя Валерій Шайгородський провів безліч фотосесій, знімав пейзажі, портрети, дітей, весілля. На прощанні у філармонії згадували його дивовижний талант бачити прекрасне у всьому. Дивовижні пейзажі, монументальні світлини архітектури, ба навіть репортажні фотографії Шайгородського, за словами друзів, мали живу душу. Не одна тисяча чернігівців мають у своїх сімейних архівах світлини майстра.
Він фотографував всі, він був з нами, розділяв радість кожного нашого сімейного свята. Всі дні народження, з ним росла моя маленька племінниця. Я думаю, що в квартирі, мабуть, кожної другої чернігівської родини в сімейному альбомі щастя, радість, світло від його кадрів залишиться назавжди. І я думаю, що це для нього також велике щастя.
Розумієте, коли він все це робив, то він робив це все з душою. Розумієте, можна, як то кажуть, клацнув і пішов, а ось творча людина, фотохудожник, ось він працює над кожним кадром. Жаль, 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 що немає, що пішов. Ось, і <laughs> треба сказати, що трудоголік же був. В п'ятницю був знімав мероприятие, у суботу знімав.
Як справжній маестро, він не гнався за славою та титулами та повністю віддавався роботі, уважно і прискіпливо ставився до будь-якої зйомки.
Насправді це був такий непафосний фотохудожник, як зараз намагалася знайти його біографію, її ніде нема. Він ніде не кичився своїми якимись почесними званнями, там, своїми якимись там певними здобутками. Але коли дивишся на їх фотографії, то ти розумієш, що це була така людина, це був фотохудожник зі смаком. Тому що він бачив, так як він бачив кадр, ніхто, мало хто бачив. Я навіть не знаю, хто може бути схожий бодай трошки на нього.
Всі, хто знав Валерія, без перебільшення говорять, він своєю життєвою скромністю і бажанням працювати, як ніхто інший, заслужив на звання почесного громадянина міста. Вже зареєстрували петицію з такою пропозицією.
Він не пафосна людина. Я не думаю, що це для нього було б вкрай важливо мати такий статус. Він ніколи не пишався цими статусами. В нього є його фотографії, які вже його роблять почесним, які вже його роблять улюбленим. Але от ми, жителі міста, от мені здається, що це наш просто обов'язок. От ми маємо подарувати, нехай він і не був би для нього вкрай важливим. Для нас це вкрай важливо.
Допомогти родині ви можете, переказавши кошти на картку. Номер вказаний на екрані.